Система ППО активно працювала у Київській області. І про ситуацію у столичному регіоні зараз ми розпитаємо в Олексія Кулеби, голови Київської обласної військової адміністрації. Я вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю вас.
Отже, 3 години повітряної тривоги, кілька вибухів у столиці. Розкажіть, будь ласка, чи є наслідки цього нальоту на Київщині? Чи є руйнування, чи, не дай Бог, жертви?
Сьогодні з 6 години 30 хвилин в нас йде повітряна тривога і працюють ППО, працювали. Хочу сказати, що працювали ефективно. Зараз деталі поки що ми розголошувати не можемо. Але хочу сказати, що в нас немає руйнувань в Київській області, також в нас немає прильотів. Ситуація досить спокійна і стабільна. Хочу сказати, що дуже злагоджено працювала протиповітряна оборона, не дивлячись на те, що є прильоти в місті Києві, тим не менш, я думаю, що згодом буде інформація про ефективність роботи ППО.
А скажіть, чи відомо, це були лише дрони «Камікадзе» чи ще якась зброя, можливо?
Так, на цей момент можу сказати, що була досить серйозна атака дронами «Камікадзе». Їх було дві хвилі, те, що ми бачили на цей момент. Ніяких інших засобів атаки застосовано не було по Київській області.
Як швидко цього разу вдалося відреагувати на таку атаку? Чи виявилося готовим область до такої атаки?
Можу сказати, що, звичайно, у нас підсилена зараз оборона області і створені додаткові засоби і заходи для того, щоб мешканці Київської області відчували себе в відносній безпеці, тому що у нас іде війна і говорити про повну безпеку, на жаль, ми поки що не можемо. Але тим не менш, так, можу сказати, що зараз сьогодні зранку інформація і заходи
Пане Олексію, ага.
відбувались досить оперативно. Все можна відпрацювати на 100%, але тим не менш ефективність є.
А скажіть, чи висока ймовірність повторної атаки, чи варто очікувати найближчим часом?
Хочу звернутися до всіх мешканців Київщини і сказати про те, що так, на жаль, у нас такі ризики залишаються і все це може відбуватися. Ви бачите, що ворог на сьогоднішній день спрямовує свої зусилля саме на об'єкти критичної інфраструктури для того, щоб нам якомога збільшити ризики руйнування нашої критичної інфраструктури. Але хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас ситуація стабільна, вона контролюється протиповітряною обороною, інших ризиків немає. І зазначу також, подякую мешканцям Київської області і міста Києва за те, що вони на вихідні дослухались і економили електроенергію, вживання її досить суттєво зменшилось. На жаль, хочу звернутися до них і сьогодні. Також, будь ласка, продовжуйте це робити в пікові години з 17 до 22 години. Це дуже важливо для того, щоб баланс енергосистеми у нас зберігся.
Ну, ви правильно сказали, що росіяни атакують здебільшого енергетичні об'єкти останнім часом. А скажіть, на Київщині, от під час однієї з минулих атак, коли був також атакований такий об'єкт, яка ситуація зараз з подоланням наслідків і наскільки стабільне енергозабезпечення зараз в області?
Хочу сказати, що не дивлячись на те, що атака була серйозна, ми зараз вже на 80% подолали всі наслідки, які були під час цієї атаки. Хочу сказати і подякувати всім працівникам комунальних служб, рятувальних служб, поліцейським, всі, хто приймав в цьому участь. І ситуація з енергетичною складовою в області стабільна, але тим не менш ризики досить серйозні. Тому ми все маємо бути уважні і разом ці ризики переживати. Це дуже важливо. Тільки разом ми зможемо перемогти цього ворога. І на цьому фронті.
Так, ми обов'язково його переможемо. Я вам дякую за цю оперативну інформацію. Це був Олексій Кулеба, голова Київської обласної військової адміністрації.